Суд призупинив розгляд справи, за якою екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звинувачується у спробі скасувати результати виборів 2020 року в штаті Джорджія. Процес заморозили до того моменту, поки колегія суддів не визначить, чи варто дискваліфіковувати прокурора округу Фултон Фані Філіс. За твердженням адвокатів Трампа, саме Вілліс ініціювала розслідування щодо екс-президента та доручила його провести держспецпрокурору Натану Вейду. Цих двох підозрюють у романтичних стосунках, і це може свідчити про конфлікт інтересів. Дебати у справі Трампа призначено на 4 жовтня, тож, ймовірно, рішення щодо апеляції буде схвалено після проведення виборів у США. На прямому зв'язку зараз із нами Андрій Добрянський, це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, доброго вам ранку за Києвом.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ну давайте спочатку з Трампа тоді почнемо. Зараз з'являється дуже багато таких соціологічних досліджень, опитувань громадської думки в Америці з приводу того, яким чином взагалі, на думку американців, оця історія з багатьма судовими справами проти Трампа, до речі, вже є і вироки. Суд присяжних минулого тижня одноголосно так засудив Трампа у спробі підкупу акторки фільмів для дорослих з певних причин. Так, остаточне рішення суду буде трошки пізніше. Але наскільки ці дослідження показують, наскільки американцям все одно, що юстиція думає про кандидата в президенти? От це важливо чи ні?
Колишній президент Трамп, це є знана особа вже десятиліття після десятиліття, специфічно тут в Нью-Йорку чи де-небудь в Америці, то новини про нього – це нічого нового. Але коли ми зв'язаємо ті справи з його рейтинг і про його виборчну кампанію, на жаль, це ще зарано спитати людей. Ще нема офіційного навіть кандидата його оголошено бути віце-президентом. Ще не були, ми ще не чули, які платформи обидва кандидати будуть мати. Як в інших країнах, чи то в Україні, чи то в Америці, я думаю, мажоритат людей менше будуть думати про голосування стільки місяців наперед. То ще буде часу на різні кризи, це не є одинока криза, ця судова справа, може буде якась міжнародна криза, може що станеться в Ізраїлю, вибухне ідею президента майбутнього для громадськість тут в Америці. То але рейтинг, чи були якісь конкретні зміни до рейтингу президента Трампа? Декотрі з одного боку так, але з другого боку так само він оголосив, що він дуже багато грошей збирав так само. То з обидвох боків можна показати, що було якийсь ефект.
Дуже цікава ця історія з грошима. Ви знаєте, що офіційно Вашингтон відмовився від присутності президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена на майбутньому саміті миру, який скликає Україна у Швейцарії, який відбудеться от буквально вже менше ніж за 2 тижні, з такою позицією, що Джозефу Байдену важливіше буде поїхати на збір коштів. Можете пояснити от українським громадянам, що це за заходи і чому про це дуже багато говориться?
Ну, по-перше, президент США так часто не їде на міжнародні платформи чи міжнародні зустрічі, як нема ніяке домовлення перед тим. Це все має бути полагоджено. А що ми зрозуміємо щодо мирного саміту, є, що буде багато обговорення, але конкретно яку заяву спільну вони будуть видати при кінці, ще нема ідеї про цього. То в тім випадку дуже логічно, щоб віце-президент прийшов. І я би так само сказав, що це є найвищий рівень в будь-якому способі, що Америка прислала на будь-якої міжнародній конференції щодо України. То вже буде третій рік, як починається понеділок конференція реконструкції. І це є найвища особа, і вони ще не мали віце-президента США, що брав участь. А мирна конференція вже має від самого початку віце-президента. Так само Кримська платформа ніколи не мала такого. То я би казав, що ми як Україна додійшла, що нарешті особа на рівні віце-президента, що приходить на конференцію, це є плюс для України. А щодо зібрання коштів, так як я казав, може бути різні причини, але головна причина, так як я розумію, є, будь-який президент США не їде без будь-якої домовлення перед тим. То ми ще побачимо, що буде на конференції миру. Так як я розумію, що офіційно заявила різні країни, але декотрі, так як, наприклад, Південна Африка, вони ж тільки щойно збудувають чи складають свій уряд, то не знати, хто би прийшов, як Південна Африка би прийшла.
Ну, тим не менше, Джозеф Байден в своєму графіку має кілька можливостей поспілкуватися з Володимиром Зеленським, президентом України. Одна з таких зустрічей тет-а-тет, яка тривала 30 хвилин, вже відбулася у форматі Нормандії. І дуже багато прозвучало таких речей про підтримку Сполучених Штатів, причому підтримку, яка буде зберігатися постійно. І Байден використав вислів, зокрема, «ми нікуди не йдемо». От що це за сигнал? Як ви його, пане Андрію, зрозуміли? Кому він був надісланий?
Так само, не забудьте, нам дуже відчулось на телебаченні тут і новинах, що було офіційне таке вибачення від президента Байдена, що Америка так довго взяла, щоб нарешті відновити ті зброї і нарешті цей закон, який перейшов. То це було головне тут у новинах, що президент Байден, коли зустрівся з президентом Зеленським, офіційно перепросив за це, що було непорозуміння в Америці. А це, що Америка залишається постійним партнером, це не є тільки слова президента, а це офіційні закони. Ми від 2014 році офіційна позиція політика Америки є, щоб підтримати Україну у повернення українських земель. Це є включено до статуту, до закону Америки. І аж поки якийсь конгрес, якийсь президент пропонує зміни закону, це не зміниться.
А про що буде йтися вже на зустрічі двох президентів в рамках саміту G7? Можливо, ви, пане Андрію, маєте якісь інсайди з цього приводу?
Я думаю, це все, що зливається, починається цього тижня, буде дуже важливо, щоб все в рядку працювало. То перше, представники Америки, які будуть і різні країни на саміт реконструкції, які обговорення там будуть, це може починати якісь угоди, а тоді продовження на Велику Сімку і ще фінал на саміт миру. Це коли стільки лідерів і стільки голосів будуть зібрані, я думаю, що є можливість тоді через цілого тижня не тільки Великої Сімки, не тільки що Україна буде на Великої Сімки, але наші сусіди так само будуть, бо вони є запрошені, і вони будуть підтримати Україну. І це, знаєте, ми вже знаємо позицію президента Байдена щодо НАТО.
І це буде через місяць у липні, але всі ті зустрічі, вони зливаються до маленькі кроки, які ми тільки що не бачили заяву офіційну від президента Макрона, що буде передання літаків. Коли чим найбільше є такі зустрічі, чим більше ми побачимо за місяць, 2 місяці, 6 місяців, що ми ніколи не відвертаємося від прогресу, що чолиця Захід збирається і щось ліпше і краще подає Україні. І це головне, щоб почути, що ми бачимо на Великої Сімки.
Стосовно, до речі, НАТО, саміт у Вашингтоні буде відбуватися, ювілейний, і дуже є, певно, багато очікувань від українців до цього саміту, але американські видання і європейська преса пише про те, що навряд чи є якісь передумови сподіватися на те, що Україна може отримати саме на цьому саміті омріяне запрошення приєднатися до Альянсу. Натомість компенсатори, які можуть бути запропоновані Україні, або поглиблене співробітництво. І от Foreign Policy буквально сьогодні пише матеріал, в якому зауважує, що в Україні може з'явитися спеціальна посада НАТО. Це головний цивільний представник Північно-Атлантичного альянсу, який буде координувати, такий функціонал цієї посади, координувати постачання зброї і грошей на озброєння. І зауважується, що схожа посада також була впроваджена НАТО за ініціативи Сполучених Штатів Америки свого часу в Афганістані. От наскільки такий механізм, він демонструє адекватність поглибленої політики поєднання НАТО і України?
Україна буде в НАТО, ми тільки точно не знаємо, коли це станеться. Я думаю, є домовлення, є рішення якесь, не що тільки що українці так мають надію, але серйозні впливові чи то генерали тут в Америці, інші, всі зрозуміють, що майбутність України буде в НАТО. Що окремі саміти означають, що вийде з кожного саміту, не є специфічно, результат не буде специфічно щодо членства чи підтримку України військовим справі при натовський саміт. Я думаю, ці щойно згадані обговорення щодо членства України в Євросоюзі, частина того є включена, що країни НАТО повно зрозуміють, що Америка не є готова дати дозвіл, щоб було голосування за Україну зараз тепер в НАТО. То інші країни, там, які вони мають вплив Євросоюзу, рахуються, щоб може був спосіб в інший напрям, тобто членство в Євросоюзі би вийшло, як з одного боку не працює НАТО, членство в НАТО. А щодо окремі угоди, я думаю, серйозно є нагода, щоб не тільки з Америкою, але й інші країни специфічно не що чули щойно від президента Макрона, але інші країни будуть конкретно мати до кінця року сильніші угоди з Україною. І втім, так само дуже важне буде, коли ми побачимо, не що зараз тепер ніхто не є серйозний, але серйозний ранг офіцерів міжнародних партнерів в Україні, щоб вони самі бачили і могли дзвонити до президентів і кажуть: я це бачу, я генерал, я генерал-мажор, я вам кажу, що треба таку і таку допомогу. Аж поки це станеться, аж поки це є тільки речники, я не думаю, що Захід буде готовий в таку серйозну підтримку, як всі українці би хотіли.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваш час і за ваш погляд. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами зараз на прямому зв'язку.